Друзі, привіт усім з Одеси. Я вас вітаю на позитивному каналі Наталія Височина. Я вам пропоную, як завжди, приємну прогуляночку. Сьогодні, бачите, сьогодні в Одесі дуже тепло, і я вже сьогодні без шапки. Вечірня прогулянка, ще не стемніло, п'ять годин вечора, але в Одесі вже все освітлюється, підсвічуються заклади, красиво так. Останні дні в Одесі дуже потепліло, прямо пахне весною. Кавоваса. Таке. У нас сьогодні в Одесі так цікаво було після обід. І сонце, і туман одночасно. То тижнями туман стояв такий, що дуже погана видимість була. А сьогодні, я ж кажу, і сонце, і туман. Ну, туман і зараз є. Воно, якщо подивитися на той будинок, бачите, і ще є туман. А сонечко вже сіло. Уже ліхтарики горять кругом. Люблю ввечері теж прогулюватися. Іду я по вулиці Корольова, хочу зайти в крамницю «Два бички». Я там завжди м'ясо купляю, наче воно там завжди свіже. І хочу там зараз сьогодні купити сир кисломолочний і посмажити сирники. У мене получаються дуже смачні сирники, до речі. Так що зайдіть до мене на канал і подивіться рецепт. Дуже просто і смачно. І з мінімум інгредієнтів. Получаються смачні сирники. Тут у нас по лівій стороні А Т Б Маркет. Так, а мені трошки далі буде крамниця «Два бички», де я куплю сир. Ось так виглядає магазин, в якому я скупляюся. Два бичка, м'ясо, риба. Але є і сир. Підемо.
Чуть-чуть добавте. Так, покажу вам, що тут ще є. Є ковбаски, є заготовочки такі, є м'яско всяке різне.
Дуже хороша викладка в цьому магазині, гарно видно кожен шматочок.
Так, в общем, усього багато. Заморозка, дивіться, усяка різна. Пельмені, вареники різні, різні. Є креветка чотириста п'ять, лангустіни, рибка різна. Ну, така рибка є сушена. Є ікра, копчена рибка, скумбрія сорок вісім двадцять, оселедець тридцять двадцять. Є свіжа рибка. Так. Вийшла з крамниці, вже наче мені темніше зробилося. Іду по вулиці Левітана у сторону Небесної Сотні. А тут біля ресторану такі прикольні дерева. Ну, звичайно ж, дерева не, не живі, але прикольно. Вийшла на проспект Небесної Сотні. Тут все у вогнях. А подивіться колір неба який. І зірочка. Подивіться, яка яскрава. Красиво. Ходімо далі. Хоча вже і вечір, але дуже гарно освітлюються дитячі майданчики. І батьки з дітками ще гуляють.
Так що короткий день нам не помішає, щоб погуляти. Транспорта дуже багато їде. Люди повертаються з роботи. Сільпо, пряна хата, Пепер, Паунд, веселий хачик. Багато крамничок різних працює. Ой, дивіться, у нас ще працює каток. Дивіться, ялинка, олені. Клас. Хочу підійти ближче. Так красиво. Я наче в казку попала, друзі. <laughs> Клас. Я в захваті. Як це красиво. Свято продовжується. Подивіться, на деревах ковзани висять. Бачите? Клас. Сітік. Ой, клас. Як мені це подобається, як це красиво. Не можу одірватися. Це такий вхід. А тут, а тут яка краса. Клас.
Я перед Новим роком була у парку Марка Твена, то там теж багато локацій таких. А тут чогось і не було. Ну надо ж.
Оленятка біля ялиночок.
Ну і нарешті сама ковзанка, яка вона класна. Людей на ковзанці небагато, але ж подивіться, як красиво все оформлено. Мені дуже подобається. Коли попадаєш у такі місця, де створена атмосфера свята, воно наче продовжується. І вже все, кінець січня, а свято продовжується. Друзі, я побувала у казці, у красивій, у сяючій, у блискучій, у приємній. У мене покращився настрій. Сподіваюсь, що у вас теж. Тому ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Наталії Височиної і приходьте до мене ще. Я вам буду дуже рада. А на цьому пока-пока.